Я ебу, та то пиздец.
Репортаж з Москви, реклама в Москві.
Вони поки при пам'яті. А? Вони поки при пам'яті.
А там вже пане грають, грають когось, блядь, кого грають, лиска, лиска.
Розмотай ще більше.
Цьомка, блядь.
Мотай, розмотай. Ще більше, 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 більше. Мотай, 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 не стидайся.
Більше, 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 мотай, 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 не встидайся, блядь.
Гоу-гоу-гоу-гоу.
Дивіться, як пан Вадик мотають. Мотає, отак, отак. Бачите, як він руками перебирає. А ми яйця, блядь, чухати, блядь.
Та ти я не.
Ну запхай пальці туди.
Та точно, ще туди що засунув?
Що?
Куди я засунув там пальці?
Ну в диру.
Діру, блядь, запхай пальці.
Отак.
А там зуби вилізуть на.
Так, добре, оп.
А ти не можеш тако боком?
І ця стрічка прорізається, і ми входимо в Євросоюз, блядь.
Ні, боком постав боком.
Тобі навіть перший, блядь.
Все, досить.
Перший тобінет в Євросоюзі. Стрічка зараз і... Хоп, є! Ой, Ігорко, курва, тебе зараз полю, блядь.
Гоп є. Ой ти гоп є.
Вже хтось наплював, зараз буде все нитка в тому. Хто ригонув?
Хто рагульнув тут, блядь, а? Фу! Де б зараз блюнув, блядь.
Зараз хтось блює.